Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка з електроприводом MED1-KY123. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від рівня підлоги 55 см. Ширина сидіння 51 см. Глибина сидіння 41 см. Висота спинки 39 см. Загальна ширина візочка 62 см. Загальна довжина 102 см. Діаметр задніх коліс 38 см. Передніх 24 см. Максимальне навантаження 130 кг. Вага виробу 33 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Встановіть пульт керування кріслом під ліву або праву руку та закріпіть його. Розкладіть спинку коляски та зафіксуйте її. Під'єднайте штекери під сидінням один до одного. Вставте підніжки на свої місця так, як це робить наш спеціаліст. Закріпіть ремінь для підтримування голені на своєму місці, як на відео. Закріпіть на спинку м'яку основу. Поставте подушку на сидіння. Увімкніть живлення візка так, як це робить наш спеціаліст. Перевірте гальма коляски. Спробуйте присісти. За допомогою пульту керування можете рухатись, рухаючи важіль на пульті. Візок є дуже маневровим та зручним в керуванні. Для того, щоб скласти візок, зафіксуйте гальма, підійміть платформи підніжок. Зніміть подушку. Потягніть за сидіння вверх.
Підзарядити крісло-коляску ви можете, під'єднавши зарядний пристрій до пульту керування. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!